Сьогодні будемо готувати крафін. Паска, по суті, з дуже великою кількістю цукатів, горіхів. Можна покласти менше, буде у вас менше, але це неймовірно смачно. По цьому ж рецепту можна приготувати, наприклад, сінабони. Я впевнена, у вас все вийде, бо це дуже просто і це неймовірна смакота. Рекомендую готувати зі мною далі. Можна дітей скликати, бо їм точно буде цікаво. Для цього нам знадобиться молоко, цукор, трошки, трохи муки і дріжджі. Це для опари. Насправді не лякайтеся опари, це дуже просто. А, мука, яйця, масло розтоплено, але холодне вже. А, цукор і трошки солі для тіста. І для начинки те, що ви вважаєте за потрібне. У мене це сухофрукти і горіхи. Горіхи в мене були лише карамелізовані, тому такі. І масло, звісно. Давайте починати готувати. Все дуже просто. Молоко має бути не гарячим. Додаємо сюди дріжджі, в мене сухі, можна вологі, просто помножити на три тоді. Цукор, муку. Трохи розмішуємо і залишаємо в теплому місці, можна накрити полотенцем, можна кришкою. п'ятнадцять-двадцять хвилин ваша опара готова. Не лякайтеся, будь ласка, опари. Це насправді неймовірно просто. Трохи розмішуємо до однорідності і будемо залишати у теплому місці підходити. Це для того, щоб дріжджі ваші активувалися. Для начинки наших крафінів треба горіхи, треба сухофрукти. Горіхи в ідеалі треба було б перебити блендером, таким, ну, типу кофемолки. В мене такого немає, тому будемо просто руками різати. Ще в мене є а, такі цукати, я їх колись робила, вони замочені в алкоголі, теж їх поріжемо. І в мене сухофрукти замочені в ромі. Я буду користуватися ними. Ви можете просто залити кип'ятком, наприклад. Щоб замочити в алкоголі, я ріжу сухофрукти, які мають великий розмір. І щоб замочити в воді, теж краще порізати або до, або після, але майте на увазі, що такі як курага, то краще все ж таки в порізаному вигляді. Наша опара готова. Бачите, все супер. Тепер готуємо саме тісто. Додаємо в тісто нашу опару. Майте на увазі, що ваше масло має бути розтопленим, але не гарячим вже. Тобто воно має бути холодним. В принципі, той момент, коли я опару ставила, я вже його ну, розтопила, і воно вже і остило. Що додаємо все відразу додаю сіль, цукор. І перемішуємо до однорідного стану. Зараз трошки вінчиком, а далі вже руками.
Так, руки трохи змащую рослинною олією, можна, в принципі, розтопленим маслом вершковим, і ще добряче вимішуємо. Не хочу додавати зайву муку, від муки теж залежить. Якщо ви бачите, що у вас надто рідке виходить, то додайте трошки муки, але не забивайте в жодному разі. Просто, ну, від муки теж залежить, коротше, щоб ви просто знали, що може вийти у вас більш таким тягучим і рідким. То залежить від муки. І залишаю піднятися хвилин на тридцять десь. Має значно піднятися в об'ємі, а, і після того вже будемо знову вимішувати. Якщо тісто буде таким надто рідким, то а, за другою, за другим разом додамо ще трошки муки. Але я бачу, що візуально тут все нормально. Ваше тісто накривайте, я накриваю волог, вологим полотенцем, і зверху можна кришкою, щоб наверняка все було, і відправляємо в тепле місце. Тепле місце — це може бути просто навіть ваша кухня, якщо на ній тепло. Не треба на батареї там вмикати духовку, газ чи ще щось таке. Якщо у вас там плюс двадцять, плюс двадцять два, то вже нормально залишаєте просто поближче до духовки, наприклад, але в жодному разі не треба там нагрівати духовку, відкривати дверцята, ставити чи на газ, чи на батарею. Поближче до батареї можете поставити. Якщо у вас тепла підлога, можна обережненько десь на, на підлозі, але так, щоб ніхто ж не зацепив. Отак. Так, пройшло тридцять хвилин, тісто піднялося. Зараз будемо його ще раз виминати. Воно вже, бачите, таке не так цепляється до рук, вже таке більш пластичне. А після е, наступного разу воно взагалі буде ідеальне для того, щоб з ним працювати. Зараз залишимо його знову в теплому місці. Зараз обнемо, обмнемо і залишимо в теплому місці на сорок хвилин, щоб піднімалось. Можна в цей момент в тісто додати сухофрукти якісь. Я буду додавати між, між шарами, бо потім буде важко розкатувати. От так. З цього тіста, в принципі, можна і паску готувати. Воно, але моя, по маминому рецепту, в рази смачніше, якщо що. Просто, що це крафін, і він трошки інший. Пам'ятаєте, так? Все время на себе. Трошки стінки форми, щоб було спокійно підіймалося. І відправляємо знову хвилин на тридцять-сорок, щоб постояло, піднялося ще раз. Так, наше тісто готове. Я на силіконовий коврик трошки масла додала. Забираємо наше тісто. Бачите, яке воно таке ніжне-ніжне. В принципі, в цілому правильно було б зараз поділити на три рівні частини, в ідеалі е, зважити. Але у мене форми, бачите, різного діаметру. Це це, про що я вам казала, що в домки, якщо купуєте, краще купуйте декілька наборів. Два набори купили, вам вже вистачить на декілька років вперед. Ну, на декілька, на десять. Так, мені треба один шматочок не дуже великий, будемо розкатувати, а інший трошки побільший.
А це зараз зробимо маленькі а, пасочки в формі кексиків. Перше, що ми маємо зробити, це максимально тонко розкатати наше тісто. Настільки, наскільки у вас це вийде, але ж, звісно, щоб не було у вас дірок. Бо ну, ви ж такі в мене можете перестаратися трошки, то не треба. Далі обов'язково наносимо, можна кісточкою, тонким-тонким слоєм масло. Це розтоплене масло, але вже охолоджене. Це для того, щоб між шарами у вас, ну, щоб вийшло шарами саме, а не сплошним куском. Я бачила, що багато хто перебиває в блендері горіхи або перетирає в блендері сухофрукти і як пасту викладає. Я більше люблю так, можна додати корицю. Я знаю, що навіть в крафіни пасхальні додають корицю. Це трошки не на мій смак, але як просто випічка, то, звісно, можна. Так, додаємо, так розподіляємо і додаю горіхи. Все, далі важливо скрутити. Це найважче, в принципі. В цьому рецепті це найважче. Хай вас не лякає нічого, ні опара, ні якісь забобони, ні абсолютно ніщо. Отак. Збираю. І залишатиму, щоб піднялося трошки тісто. Треба накрити вологою серветкою, вологим, чистеньким, звісно, полотенцем і випікати. Можна, до речі, покажу. Я тільки що YouTube дивилася, бачила, як люди кладуть так, і тут розрізають. Можемо зараз спробувати і подивимося, що з цього вийде реально, а не в відосах, де інколи все йде, йде не так, як вони показують. Так, розрізаю. І виходить, воно буде підніматися і розійдеться, бачите? Уже от розповідаю. А, насправді дуже просто приготувати паску. Це, в принципі, тісто підійде на паску. Додали ще сухофрукти, якщо хочете, горіхи, якщо хочете, знову ж таки. І все. Ваша паска буде смачна і вийде сто відсотків. Не треба там закриватись на кухні опівночі, виганяти всіх. Звісно, коли паску готуєш, треба помолитися, треба думати про щось гарне. Але в цілому ви просто готуєте спокійно, без нервів, без оцих думок в мене не вийде, мені бабуся казала, що треба обов'язково там якийсь день, вночі чи щось там ще. Все у вас вийде. Все вийде, точно. Тут трошки менше додаю, бо в мене щось сухофрукти закінчилося. Скручуємо.
І відправляю, в мене полотенце вологе, стоятимуть в теплому місці. Стоятимуть реально хвилин сорок, має тісто добряче піднятися. Так, і наша остання паска. Наносимо масло вершкове. Так, трохи горіхів знайшла блендер, який у мене перебуває, і шоколаду додаю, в мене буде інша вона. А тут в мене вже сухофруктів немає, тому буду додавати ще трошки цукру. Бо сухофрукти просто дали б солодість, то тут нічому давати солодкість таку. Бачите, шматочки шоколаду, горіхів, можна корицю, можна мак, можна все по вашій фантазії додати. Ой, будуть найсмачні... найсмачніша паска – це все одно та, яку ви самі приготували. І я вам мільйон разів казала, і в мене є різні абсолютно рецепти. Є й дуже проста, типу кексу, є е, творожна, є е, як в мами, є з начинкою, яка витікає. Ви точно знайдете рецепт, який зможете приготувати для своєї родини. Точно знайдете рецепт вам по душі. Можна додавати в тісто какао, тоді буде у вас шоколадна паска. Насправді головне бажання. Закручуємо, пам'ятаєте, так? Закручувати це найважче. І я не жартую, ви реально, коли дійдете, то тільки зі сторони здається, що це легко. Чинь. Бачите, я так рукою піддаю. Це я тільки що придумала. І бачите, виходить. Ну, ми виріземо, зробимо вид, типу, ну я завжди так робила, і все класно. Відправляємо в нашу форму. Опа! І чекатимемо, поки тісто трошки підніметься. Ось так. Наші крафіни піднялися, розподілилися по формам. І тепер можна відправляти їх в духовку. В мене жовток з водою один до одного. Змажу зверху, щоб була гарненька така, така скоринка, смачна. Я вам от, от чесно, просто спробуйте. Спробуйте приготувати просто, ну, не як крафін, а як сінабон. Це неймовірно смачно, я впевнена, що на Пасху ви з задоволенням приготуєте з дітьми. Я Пасху, до речі, завжди готую прям з Анею, з Григорієм. І казала, кажуть завжди, і бабушка моя казала, не можна там шуміти, не можна там то. Ми сміємося, ми радіємо, це, це велике свято, то можна ра- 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 радіти. Так, все, відправляю в духовку. Духовка розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Скільки випікати? <clears throat> Ну, мінімум хвилин сорок, а велику паску десь годину. То будемо доставати їх по черзі. Все, ставимо. Ой, з Богом, хай все вийде. Все вийде по-любому. У вас теж вийде, бо це реально просто е- і дуже смачно.
Дістаємо наші перші пасочки. Опа, дивіться. Бачите, пропеклась класно. Ставимо на стіл. Дивлюся, чи можна доставати інші. Макаю паличку, вона має бути сухою. Ну, начебто все ок. А от з великою, думаю, що треба трошки зачекати. Я, до речі, в нижній противень тут наливала воду, щоб краще пропікалося і було тут, бачите, трошки така ще паличка волога, хай ще трошки пропечеться, бо форма велика, паска велика. Хай печеться ще. Так, паски дуже гарячі. Що стосується форм силіконових, за що я їх люблю, так це за те, що, от, будь ласка, я дістала. І все, дуже просто, бо навіть з бумажною не завжди так легко виходить. Взагалі-то в ідеалі їм дати треба час вичахнути, але я впевнена, ви теж не будете давати час вичахнути, бо треба ж швиденько робити наступні вже. Ай, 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 ай. Зараз будемо розрізати і коштувати. Так, наша паска готова. Пропоную розрізати і куштувати. Ай, яка ж вона гаряча ще. Звісно, треба було б ще зачекати. Але бачите, тісто пропеклося повністю. Ой, яка смакота. Я вже хочу куштувати. Розрізаємо нашу паску. Він же крафін. Тут, бачите, трошки менше сухофруктів, цукатів, але це теж неймовірно смачно, я впевнена, бо я цю вже куштувала. Ой, дуже смачно.